Крім бойових курток та штурмових штанів, ми також ще розробили спеціальну літню куртку для людей, які в першу чергу займаються більш адміністративними завданнями. Тобто ця річ розрахована на те, що ви більшу частину вашого часу не використовуєте плитоноску чи бронежилет. Це видно по тому, як ми, наприклад, зробили тут кишені. Ви можете побачити, що ця кишеня, вона досить великого розміру, вона більше навіть, ніж дві мої руки. І у нас саме бічний спосіб потрапляння всередину. От таким чином набагато зручніше користуватися взагалі кишенями. Тут є досить великий об'єм, і саме коли ви не використовуєте бронежилет, то це буде найбільш такий вигідний спосіб їх розмістити. А також можемо побачити, що у нас тут є місце для погону, місце під групу крові і, звісно, в нас є місце під прізвище. Також на самому рукаві, звісно, в нас є місце для шеврону, і що досить важливо, що всі ось ці контактні стрічки, вони ж липучки, вони у нас оригінальні від фірми VELCRO. Що стосується загальної концепції, ми в першу чергу взяли просто звичайний ЗСУшний кітель і його досить глибоко доопрацювали, щоб покращити взагалі його властивості. В першу чергу в нас тут є захист ліктів. Тобто ви можете, використовуючи ось такий спеціальний демпфер від UATAC, який ми особисто розробили, ви можете відкрити ось тут от клапан і досить зручно і швидко його встановити всередину, якщо вам необхідний захист рук. Він тут досить непогано розташовується, він не буде вам заважати, але якщо він вам не потрібен, ви так само швидко його можете звідси дістати. Це такі самі демпфери, які ми використовуємо у наших убаксах. Тому якщо у вас є убакс, то ви можете просто разом з кітелем це використовувати. Що взагалі робить цей елемент одягу саме літнім, це те, що в ньому достатньо розвинена вентиляція. Ми бачимо, що тут досить великий такий елемент вентиляційний знаходиться під рукавом. Також у нижній кишені в нас є вентиляція, і у верхній кишені в нас є вентиляція. Повідкривавши всі кишені, ви будете досить сильно відчувати, що певний шар повітря, він якби циркулює у вас під вашим одягом, і це прям дуже серйозно впливає на ваші відчуття у жарку погоду, вам буде набагато комфортніше. Також ось тут от на спині ви можете побачити, що в нас є ось такі елементи, які при розтяжінні повертаються назад. Це спеціальні елементи, які розраховані на те, щоб у вас була можливість вільно себе відчувати і при тому, щоб вам не сковувало ваші рухи, ваш цей одяг. І при тому всьому він буде на вас якби виглядати саме по вашій статурі.